У Лозовій розпочинаються урочистості з нагоди Дня працівників освіти. Присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих на війні співвітчизників. Лунає державний гімн України. Далі лозівський міський голова Сергій Зеленський передає вітання освітянам. З професійним святом їх також вітає перший заступник очільника громади Олександр Житков.
Я хочу від себе особисто, від всіх працівників виконавчого комітету міської ради побажати наснаги, побажати терпіння, побажати, щоб над нашим з вами містом завжди було мирне небо. Хочеться вірити, що найближчим часом буде повноцінний учбовий процес. Це дуже важливо.
Від народної депутатки Юлії Світличної та депутатів Лозівської міськради поздоровлення лозівчанам передає помічниця обраниці Марина Кожевник.
Також стоїте на захисті інтересів наших дітей, нашого майбутнього. Саме від вас, в першу чергу, як і від батьків, залежить те, якими вони виростуть. Я вірю в те, що ви вкладаєте всю душу в навчання наших маленьких діточок.
Далі колег з професійним святом вітає головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева.
Кожен із вас з перших днів війни став волонтером. Ви неймовірні, шановні освітяни, я вами пишаюсь. Я зичу вам миру, добробуту, злагоди в ваших родинах. Ну і, звісно, єдине у всіх бажання, щоб цей рік став переможним, щоб на наступний рік ми з вами сіли за шкільні парти.
Освітян також вітає районна влада, дякує за роботу та нагороджує кращих.